Не хочеться думати про зиму, але це така зимова зараз пісенька, настроєва дуже. Ну, все одно це станеться, і ми запалимо вогник на ялинці, але це ще буде не скоро. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 А що і я спочину на хвилинку, сама собі запалюю ялинку, ліхтарики нехай замерехтять, сніжиночки нехай собі летять. І про життя спитаю у зозульки, вона мовчить, обкльовує бурульки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Над нею висить шишечка кедрова, життя складне, зозулька паперова. І поживу в малесенькій хатинці, що так притульно висить на ялинці. І поживу в малесенькій хатинці, що так притульно висить на ялинці. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Де заглядає в зоряні віконця кіт у чоботях з вусами гасконця. І там ніхто мене вже не дістане, і срібен дощик іти не перестане. І знову тихо погашу ялинку, а що і я спочила на хвилинку. І знову тихо погашу ялинку, а що і я спочила на хвилинку. І там головне, ніхто мене вже не дістане, і срібен дощик іти не перестане.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дві хатинки, от там буду жити я, а там будете жити ви. Дві хатинки, от. От є. Там Крушельницька вже.